Біля річки, біля броду, там стоїть верба, там стояла, розмовляла пара молода. Там стояла, розмовляла пара молода. Ой, чо, чо я некрасива, ой, чому, чому? Некрасива і невродлива, а тебе люблю. Некрасива і невродлива, а тебе люблю.
Граємо, короче, в игру. Хто последний добіжить до машини, той шляпа усата. А ну стоять, пидорок! Стоять! Ты все равно шляпа усата.
О боже, Сакура! Людмилка, Людмилка, сфоткайся! Ти лише Сакура!
Посадили буряки.
Посадили бараболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, гречку, рис, пшеницю, жито. І не встигли відпочити, і не встигли відпочити. І як уже на носі літо, Обробили буряки, обробили бараболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, гречку, рис, пшеницю, жито.
А влітку що робити?
Ну і хто мені підкаже, ну і хто мені підкаже? Восени нам що робити?
Позбирали буряки.
А у мене все ніштяк, бо я хлопець холостяк. Каже колишня, та кому ти нахер нужен? А я йду за пивом в А Т Б, і мені ніхто мозок не їбе. На обід віскарик, коньячок на ужин. О!
Весною починають грати гормони і починають їбатись всі, блядь. Їбуться коти, собаки, нахуй, медведі, лисиці, вовки, пташки в небі їбуться, всі їбуться, кроме мене, нахуй!
Є всього лиш два способи командувати жінкою. Але їх, блядь, ніхто не знає.
Дуже ахуєнно.
Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Та чо?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Чого?
Телефон забрали, рація не робить, бля. Болото по коліна, бля.
Олег, ти що, ти плачеш?
Ні, блядь, сміюся нахуй.
А он мне писюн показывал. Я не показывал. Он показывал! Дениса не показывал, что ты врешь, я сам видел.
Показывал ты ему?
М-м. Да.
Ви знаєте, дивишся ці новини, яких знову показують того корупціонера, зловили з полтора мільйоном гривень в кармані. Там два мільйона, там МСЕК, там то, там то, блядь. І розумієш, що ми з вами вже погрузли до такої глибини по самі уші в цій корупції, що, мабуть, уже до бережка ми виплисти вже, мабуть, не зможемо. Але все б нічого б, якби, я думаю, український народ би терпів би, аби не одне но. А но це військові. І коли ти просто дивишся, як грабують військових, які віддали все, що в їх було, блядь, все. Своє життя, свої кінцівки, своє здоров'я. І до цього всього він іде до цих всіх корупціонерів, а саме там в лікарню, МСЕК, в комісії. І везде дай, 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 дай. Іде юридичну допомогу попросить. Дай. Іде в міську раду. Там якусь землю чи ще щось вибить. Дай. Я просто не знаю, в якому ми світі живемо, але я б хотів би, знаєте що? О, якщо б мені сказали, Максим, одне твоє желання. Я б хотів би, щоб оці гроші, які військові дають за якісь отакі непонятні рішалова, я хотів би, щоб з цими грошима передавалося ті всі болячки цих військових, які заробили під час того, коли він захищав нашу з вами батьківщину. Оці всі болячки. Контузії, все. Я думаю, тоді б в нас би з вами появилося б дійсно дуже багато б чинуш, які були б з групами. Дійсно з групами. Не так, як зараз, а дійсно з групами. Всім нам перемоги. Бережіть себе. Слава Україні! Слава нашим героям. Також, якщо в когось буде бажання, то долучайтесь до нашого телеграм-канала, який називається «ІДУНАВИ». Буду радий вас всіх там бачити. До зустрічі!